Що ми сьогодні хочемо? Тригонометричні рівняння. Нас питають, ми такі голову почесали, їх його знає, не знаю. Це вже є наша відповідь. Ми зараз познайомимося, що це таке тригонометричні рівняння. І головне, на що ми повинні дати сьогодні відповідь, це не просто на питання, як розв'язувати тригонометричні рівняння, а як правильно записати відповідь у тригонометричних рівняннях. Тобто основне сьогодні буде саме це. Перед тим, як ми власне почнемо, давайте просто пригадаємо, що таке рівняння і як взагалі їх розв'язувати. Що значить розв'язати рівняння? Значить, рівняння – це рівність, у якої є невідома. Тобто 4 дорівнює 4 – це рівність. А х дорівнює 4 – це рівняння, яке в принципі вже розв'язане. Тобто, якби було 4х дорівнює 8, то нам це рівняння ще потрібно було дорозв'язати, і ми тоді отримали, що х дорівнює 2. І от у нас 1, 2, 3. Рівність, рівняння і рівняння. Тобто, що мається на увазі? Рівняння відрізняється від рівності тим, що у нас присутня одна або декілька невідомих. І розв'язати рівняння в математиці – це головне, про що говориться, ну, наприклад, в 7 класі. Давайте будемо розуміти, що ми починаємо з 7 класу, бо, в принципі, в 7 класі якраз починається алгебра, і воно йде як узагальнення і як розширення математики чисел. Розв'язати рівняння у математиці означає знайти всі його корені або показати, що коренів немає. Ще раз. Розв'язати рівняння в математиці означає знайти всі його корені або показати, що коренів немає. Тому, коли ми зараз будемо розв'язувати тригонометричні рівняння, ми з вами побачимо, що сходу ми можемо знайти один корінь, і нам буде здаватися, що це вже є відповідь. Але насправді це не буде відповіддю. Це буде лише частина відповіді, а нам потрібно буде записати всю відповідь. Почнемо з того, що пригадаємо, що у нас є чудове тригонометричне коло, на якому ми можемо відкладати кут. У нас є точка на тригонометричному колі.
З цієї точки на тригонометричному колі ми можемо опускати перпендикуляр на вісь косинусів і на вісь синусів. Будемо знаходити координати цієї точки по синусу і по косинусу. Нехай ця точка буде альфа. Да? Тепер пригадаємо наше перше заняття. Ні, не перше, друге. На першому ми табличку що виводили, а на другому ми якраз знайомилися з тригонометричним колом. Пригадаємо, що кожна точка на тригонометричному колі має декілька значень, як наче ми бігаємо по стадіону. Тобто ми можемо, коли бігати по стадіону, декілька разів пробігати одну й ту саму точку. І потім ми з вами сказали, що цю точку ми можемо записати як альфа плюс 2πk. Тобто, якщо я з цієї точки пробіжу ще одне коло, а довжина мого кола 2π, то у мене вже буде альфа плюс 2π. Якщо я пробіжу ще одне таке коло, то в мене вже буде 2 2π. І якраз К у нас вказує на кількість обертів, тобто кількість кіл, які ми пробігли. Тобто це ми з вами якраз пригадали, як працює тригонометричне коло і як на ньому отримувати деякі значення. Що нам ще допоможе розв'язувати тригонометричні рівняння, окрім тригонометричного кола? Якраз попередні наші теми. Тригонометричні функції та обернені тригонометричні функції. Вони якраз не просто так у нас були проміжними. Тобто ми з вами вчили тригонометричне коло після першого заняття, коли ми табличку виводили. Потім у нас були там формули якісь, да? І потім у нас якраз дійшли ми до функцій. Тобто все це нам зараз знадобиться. Тому давайте якраз почнемо з першого рівняння. Ну, наприклад, візьмемо косинус х дорівнює корінь із 2 на 2. Давайте зробимо акцент на наступному. Дивіться, ми коли розв'язували до цього рівняння, не тригонометричні, просто рівняння, ми завжди шукали х. Значить, розв'язуючи тригонометричні рівняння, ми теж будемо шукати х. Якщо ми раніше шукали розв'язок рівняння, да, то ми що там робили? Ну, там х виражали, да, і х був записаний, там х дорівнює і якось записали цю відповідь. А Яка може виникнути помилка, коли ми будемо розв'язувати тригонометричні рівняння? Ми можемо подумати, що косинус х – це косинус помножити на х. І записати це як х дорівнює корінь із 2 на 2 ділити на косинус. І це буде неправильно. Тому що косинус х це не косинус помножити на х. Це косинус х. А косинус, як ви пам'ятаєте, як і будь-яка інша тригонометрична функція, як синус, тангенс, котангенс, не існує без кута. Після косинуса завжди вказується кут. Тому х наший – це у нас кут. Тому, коли ми будемо шукати х, ми будемо шукати кут. Тепер, об'єднавши всі ці знання, давайте пригадаємо нашу табличку, яку ми вводили на першому занятті. Подивіться. У нас з вами рівняння косинус х дорівнює корінь із 2 на 2. Знайдемо косинус і знайдемо на косинусі корінь із 2 на 2. І, тобто, дивіться, стрілка сюди і стрілка вверх. Косинус якогось кута дорівнює корінь із 2 на 2, цей кут π на 4. Тому ми в табличці повинні знайти косинус якого кута дорівнює значенню корінь із 2 на 2. От як ми повинні читати цю табличку. Значить, напишемо х дорівнює π на 4. І начебто ми записали відповідь. Ну, тільки що ж ви самі бачили, табличка, в табличці було написано. Косинус π на 4 дорівнює корінь із 2 на 2. Ну, все ж правильно начебто. Ні, не все правильно. Чого? Давайте ще раз намалюємо тригонометричне коло. А π на 4 це у нас десь отут. І давайте подумаємо, як ми з вами потрапимо в цю точку. Тобто значення по косинусу у нас якраз отут корінь із 2 на 2. І ось якраз наша точка π на 4. Але в значення по косинусу корінь із 2 на 2 ми ж можемо попасти не тільки з цієї точки. Ми можемо ще попасти із цієї точки, бо косинус у нас же щось тут. І якщо ми проведемо перпендикуляр на вісь косинусів з цієї точки, то ми теж потрапимо в значення корінь із 2 на 2 по косинусу. Залишилося зрозуміти, а який тут кут буде. Можна піти в додатному напрямку, А можна зробити наступним чином. Дивіться, в силу симетрії, якщо ми зараз перегорнемо наше тригонометричне коло, да, щоб воно у нас було, отут було косинус, да, а отут синус. Да? Якщо ми перегорнемо наше тригонометричне коло, то ми побачимо, що у нас точці зліва, ось тут, буде відповідати деяка точка справа. І вона буде така ж сама. Але, тобто у неї теж буде значення π на 4. Отут буде π на 4. Але, пам'ятаєте, сюди ми йдемо в додатний напрямок, а сюди ми йдемо в від'ємний напрямок. Тому точка оця от на тригонометричному колі буде мінус π на 4 в силу симетрії. Тому наша відповідь буде плюс-мінус π на 4. Здавалося, все. Ще один корінь знайшли, ну, більше начебто ми в цю точку не потрапимо. Можемо, мабуть, вже записувати відповідь. Але ще раз ні. Це ще не повна відповідь. Що ми з вами написали ось тут? Що кожна точка на тригонометричному колі має декілька значень. Тобто, і в точку π на 4, і в точку мінус π на 4 ми, коли будемо бігати по цьому колу, попадемо декілька разів. Тому ми повинні дописати ще, що у нас буде плюс-мінус π на 4 плюс 2πk. І здавалося, на цьому моменті, ну точно все. Але ще раз ні. Якщо б ви, наприклад, здавали ЗНО, і на ЗНО ви б записали ось таку от відповідь, то вам могли просто не зарахувати цю відповідь. Чого? Тому що ніхто не знає, що ви мали на увазі під оцим К. Пі на 4 зрозуміло, 2π зрозуміло, що таке К. Ви повинні помітити, що К – це у вас якесь число, яке відповідає за кількість обертів. І це число завжди буде цілим. Тобто К належить множині цілих чисел. І ось це вже повна відповідь. Тому ми пишемо відповідь. Пишемо х дорівнює плюс-мінус π на 4 плюс 2πk, де k належить множині цілих чисел. Все. Ось це вже повна відповідь для нашого рівняння.
Ще раз, розв'язати рівняння означає знайти всі його корені, ми якраз це зробили, або показати, що коренів немає. Ну, корень у нас є. Дивіться, якщо б ми пішли в зворотній напрямок, то щоб потрапити в оцю точку мінус π на 4 з додатної сторони, що ми повинні розуміти? Ми повинні розуміти, що коли ми з вами будемо по нашому тригонометричному колу бігти і добіжимо до цієї точки, то у нас залишиться деякий шматочок. І цей шматочок за модулем, ми вже зрозуміли, дорівнює π на 4. А все коло у нас має довжину 2π. Тому, коли ми будемо бігти з нуля в додатному напрямку до цієї точки, ми не добіжимо π на 4. Тому ми повинні від 2π відняти π на 4. І це буде 7π на 4. І тоді, якщо ви так отримаєте, то ви можете записати, що х дорівнює π на 4 плюс 2πk, де k належить множині цілих чисел, і х дорівнює 7π на 4 плюс 2πk, де k належить множині цілих чисел. І це теж буде правильна відповідь, просто записана більш довше. Ми з вами в передньому варіанті записали відповідь коротше, тобто об'єднали ці дві відповіді. І ви тепер розумієте, що ми можемо з вами записати більш коротше, об'єднавши наші відповіді, тобто в силу симетрії. Давайте ще раз потренуємося на ось такому рівнянні. Візьмемо те ж саме, тільки для синуса. Синус х дорівнює корінь із 2 на 2. Намалюємо тригонометричне коло. Значить, синус х дорівнює корінь із 2 на 2. Тобто шукаємо на осі синусів значення корінь із 2 на 2. Ось воно. І як ми можемо сюди потрапити? Ми можемо потрапити з оцієї точки і з оцієї точки. Права точка буде дорівнювати π на 4. Тобто те ж саме в табличці, яку ми вже з вами подивилися до цього, проти синуса, де є значення корінь із 2 на 2, тобто синус такого кута буде дорівнювати корінь із 2 на 2, і такий кут це буде кут π на 4. Тобто в нас вже є відповідь, що х дорівнює π на 4, і не забуваємо плюс 2πk, де k належить множині цілих чисел. І залишилося записати другу точку. Як знайти координати другої точки? Ну, те ж саме, в силу симетрії. Ось цей шматочок дорівнює π на 4. Значить, оцей шматочок на лівій стороні теж за модулем буде дорівнювати π на 4. І коли ми з вами з точки π, да, оце ж у нас точка π, ось сюди будемо йти назад, ми до зеленої точки добіжимо якраз π на 4 значення. Але ми будемо бігти назад, тобто у від'ємному напрямку. Тому ця наша точка буде мати значення π мінус π на 4. Це у нас буде скільки? Давайте по-нормальному запишемо. Це у нас буде 3π на 4 <clears throat> плюс 2πk, де k належить множині цілих чисел. Все. І у нас наша відповідь буде наступна. Х дорівнює π на 4 плюс 2πk, де k належить множині цілих чисел, і х дорівнює 3π на 4 плюс 2πk, де k належить множині цілих чисел. Тобто ось таким чином ми розв'язуємо і записуємо відповіді в тригонометричних рівняннях. Ще раз, третій раз повторюю. Розв'язати рівняння означає знайти всі його корені, те, що ми з вами і зробили, або показати, що коренів немає. Ну і в контексті тригонометричних рівнянь ми повинні, окрім того, щоб показати всі його корені, да, оцією приставкою плюс 2πk, ще повинні вказати, що таке k. Щоб, ну, взагалі не було питань, до чого тут k. Тому оцю приставку k належить множині цілих чисел обов'язково записуємо. 2π, як ви пам'ятаєте, пов'язано з періодом. Тобто у нас період у синуса і косинуса 2π. У тангенса і котангенса там буде π. Тому для тангенса і котангенса, якщо ми будемо розв'язувати якісь рівняння, там у нас буде додаватися π. Не завжди буде 2π, π, може бути там плюс π на 2k. Такі рівняння теж можуть бути. Там вже в залежності від рівнянь. Але ось найпростіші це у нас ось такі рівняння. Перейдемо до наступного. Дивіться. Взагалі-то ми з вами, ну от, взяли ми синус, да, і косинус, два рівняння. Взагалі-то, що ми тут з вами повинні розуміти? Що відповідь Для цих рівнянь ми можемо записати і через обернені тригонометричні функції. Коли ми з вами проходили попередні теми тригонометричні функції і обернені тригонометричні функції, то насправді для обернених тригонометричних функцій теж існує така ж сама табличка, яка у нас була на першому занятті. Тільки там уже ми будемо знаходити не значення, а кут. Тобто ви пам'ятаєте синус кута і арк синус якогось значення. Тобто, якщо синус кута якогось, то ми шукаємо саме кут. Якщо арксинус якогось значення, то ми шукаємо саме значення для якогось кута, для тригонометричної функції якогось кута. Тобто ми можемо з вами значення записувати через оці арки. І давайте на конкретному прикладі. Третій приклад. Для чого це взагалі потрібно? Ну, якщо там, наприклад, у нас буде арксинус якогось табличного значення, то ми його запросто напишемо. Що це буде за значення? Але якщо у нас буде ось таке, косинус х, наприклад, дорівнює 2 п'ятих. Не табличне значення. Тобто ми не можемо записати там х дорівнює, да, якісь там π на 4, 3π на 4, бо ну, у нас не було в табличці таких значень. У нас було корінь із 2 на 2, корінь із 3 на 2, 1, там, мінус 1. А ось таких значень не було 2 п'ятих. Що тоді робити? Пишемо х дорівнює і якраз записуємо, що якщо ми розв'язуємо ось таке от найпростіше рівняння косинус х дорівнює якомусь числу, то в загальному вигляді це буде записано наступним чином. Плюс-мінус арк косинус значення нашого, ще раз, арк, обернена тригонометрична функція, існує не для кута, а для значення. Арк косинус значення. Арк косинус 2 п'ятих плюс 2πk. Ну і k належить множині цілих чисел. І це вже відповідь. Все. Ми не знаємо, що таке арккосинус 2 п'ятих. Тобто ми можемо це сприйняти наступним чином. Математично це означає що? Нас питають, скажіть, будь ласка, косинус якого кута дорівнює 2 п'ятих? Ну і ми такі голову почесали і подумали, ну фіг його знає, не знаю. Але ми ж не можемо так, ну, сказати, фіг його знає. Ми повинні якби культурно сказати.
Точно не знаємо, але арккосинус значення 2 п'ятих дасть нам цей кут. А там уже або таблички використовуєте, або інші моменти, які ви знаєте, як знайти оцей арккосинус 2 п'ятих. Тому математично якби ось так записали. Тобто, пам'ятаєте, да? Коли ми щось не знаємо, ми повинні якось це аргументувати. От коли у нас там корені, логарифми, тобто це можна теж пов'язати з коренями і логарифмами. Ми корінь колись вводили для того, щоб не записувати число, у якого є ціла частина і не ціла, і ця неціла частина там набір нескінченних цифр. І логарифми ми теж вводили для того, щоб не записувати набір нескінченних цифр. Тобто ми коротко записували. І ось цей арккосинус, він теж нам дан для того, щоб ми коротко записували нашу відповідь. То що арккосинус 2 п'ятих це буде якесь число, у якого будуть нескінченний набір цифр. Тому ми таким чином коротко це записуємо. Все. Це вже є наша відповідь.